Друзяшки, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, помаленьку збираємо врожай дві тисячі двадцять п'ять. Пішли масово огірочки, помідорчики. От такого формату доволі непогані помідорчики в Надії Анатоліївни. Ну, вони різні, там є жовті, червоні, ну і також огірочки потрошку собираю. Сьогодні вибрала, я не знаю, завтра буде там ще вибере і буде закривати. І в цьому році ми більш робимо таку нагрузку, це помідори, от, в основному під маринадом, і огірки також мариновані. Ну, а буває потім квасимо, ну, невеличку кількість. Ну, ми знаємо, де можна взяти квашені помідори і квашені огірки, солені огірки. Це село Дударків, да, Олександра Шевченка. Ну, я шуткую, але якщо дуже сильно захочеться квашеного огірка, вони в цьому спеціалізуються і торгують овочами круглий рік, можна сказати, то можна е, у Саньки це все діло придбати. Зараз дуже багато людей цим всім ділом вже не займаються, навіть ті, хто живуть і в селі, перестали там е, масово закривати там огірки, помідори, салати, соки, там різні речі. Ми також вже відмовилися там закривати варені, соки. Чого? Того, що ну, краще там заморозити свіжі фрукти і потім можна зимою там зварити якийсь компот та де і т п, або витягнути, розморозити і зварити якогось вареничка. Так що напишіть у своїх коментарях, як у вас на даний момент, чи ви віддаєте перевагу старим традиціям, чи закриваєте огірки і помідори, ще що закриваєте. Ну, ми ще закриваємо аджику, а також томатний сок, але вже перестали закривати солодкі речі, такі як варені, джеми. Ну, трошки буває джеми, звісно, закриваємо, але в основному це заморажуємо, таке там малину, чорницю, ну, є моменти, так що от якось так. Я в цьому ділі не дуже там розуміюся, ну, але це все діло е, поки ми підтримуємо. Тобто помідори е, в маринаді, ну, тобто мариновані ж вони, да, а вже а в бочки ми не солимо. Буває, там Надія Анатольовна трохи посолила пару відеречок, о, щоб квашених поїсти. Ну, а так в основному от, під маринадом. Так що, а далі, що я хочу? Я хочу все-таки сьогодні ще, є в мене час, зробити ще пробний коп і копнути картоплю лимонка. Так як завтра у нас Надія Анатоліївни день народження, а ми з нею вдвох на хазяйстві, то завтра будемо варити мундірку вечерять. О, то хочеться заодно і спробувати картопельку лимонку і з оселедчиком. Так що зараз на вулиці знову у нас дощик прокапує. Казали, наче без дощу, без дощу дуже погано, але дивлюся, вихопцям молотять. У нас там на городі те, що ми посіяли, звісно, пішов бур'ян, не знаю, треба буде, мабуть, робити десикацію. От якось так. Так що погнали копати лимонку, ну подивимося, що вона у нас там вродила. Що ти приїхав копати картоплю, да? А? Сюди треба казати, батькові в груди. <laughs> Да.
Приїхав, приїхав.
Так що що?
А?
Картошка красива. Та й думаю собі трошки взяти, роса.
О, так а кажуть, Шелудько, що ти задовбав? Копаєш картоплю, там одну, другу, третю. Нахер ти це робиш? А як нахер? Вони з Фатімкою лягли собі на кроваті, дивляться. Кажуть, треба сигалу.
Фатімка теж каже, сніми тобі відео.
Хто?
Фатіма тобі відео окремо сніме. Там, де вона копала, така яка здорова.
Да?
Да.
А знімає. Але щоб теж надивитися моїх кінчиків і хочеться ще купити якоїсь, да?
Ну, коло хати будемо садити, бо плануємо там трошки далі садити.
Да?
Коло Санька, ну там собі буде чисто.
Що там качки?
Нормально.
Цесарки?
Нормально. Сьогодні за що вони сидять на сідалах? Говорю, а що ви сидите? Говорю, на вулиці, білий день, говорю. <laughs> Нормально, ростуть, слава Богу.
Да?
Качки ростуть. Фатіма каже, даже пускати їх уже в волю.
В смислі волі?
Ну, вони в мене закриті, так поняв.
Качка прийшла, в сім'ю вернулася, все. Ну, люди не знають цю історію, зато Назар дуже гарно знає, да?
Да, да.
Так що дивіться, які сині помідори, це не обичні помідори, але щось тільки один у нас кущ отаких синіх помідорів. От, а різні ті отакі во. Так, і ще йдемо копати ще один сорт, і сорт буде називатися лімонка. Так що е, мені сказали, що то е, рів'єра була не рів'єра. Все-таки я вам скажу в тому плані, що картопля не дуже добра, і реально вона реально, реально так і є. От, тобто вся картопля, що ми тут ми копали тут ще з одним синочком моїм, він брав. От. Картопля непогана, кількість невелика, але точно така сама, як я бачив у Києві біля ларька. Ну що ви, хазяйки, беріть лопату, пішли. Так що тут у нас лимонка, картопля України, тут я кинув вообще просто ячмінь, розкидав, якщо виросте, будемо просто косити і кидати курям. Так що, а тут у нас ось посаджена лимонка. І у нас іде дощ, ось, бачите, оба голуби у батька літають тут. Все нормально. Назар, на, знімай, давай, бо це, ти ще поламаєш мені держака. І сонечко таке гарне, да? На, тільки гаглями своїми не закривай. Так, ще я на паузу поставив, а, Василь дзвонить, потім перезвонив. О, так. А в нас же лимонка, виходить, з цієї сторони до палочки, правильно? І лучше це все діло зробити нам оцей, во, оцей во рядок копати. А це називається мокрина. Мокрина. Бо там писали, в кожному регіоні називається якось по-різному. Мокрина. Не мокрець, а мокрина з білими квітками або білоквіт. Що ти, Славонька, будеш цим, як його? Свідком. Свідком, картопляним свідком.
До Фатіми таким.
Да? Тут трохи бур'яну в мене, ну.
Вона невеликий агроном, вона там все.
Ні, просто деякі люди казали, що е, і я казав, що мене, мабуть, кинули. І ніфіга це не ето, не та картопля, яку я купляв, але лимонки в мене не було. То мені тепер люди напишуть, чи це лимонка, чи ні. А ми з бабою будемо завтра варити мундірку. Бо завтра у баби днюха, баба купила оселедця, Надежда Анатольовна, теща моя. То ми вирішили заодно, як саме краще робити пробний, проб, пробувати картошку, чи добре, чи ні, з мундірочкою або картопля на черені. Тобто завтра у нас буде, о, картоплі немає, зато хрущі, падлюки є.
Так дави його.
Вже немає. Ні, є.
Зато дивись, скільки зав'язів ще все є, диви.
Да, да.
Оп. Зараз ми розберемося. Два. Та ви не, а люди хай напишуть, е, чи це лимонка, чи ні. Ну дуже багато, але не дуже крупно. Бачиш, є просто разно, да? Така разна, таке наче, да, наче гренада, бачиш? Але мені люди, може це гренада, це і є лимонка? Дивись, скільки хрущів, це просто капець. Хоч хтось мені писав, що гренада це і є лимон, лимонка.
А чого ти їх не вбиваєш?
Так убий, я ж тобі даю. О, да, і тут у мене ще є.
Ти боїшся їх.
Хоч і вони продавали лимонку не як гренаду. Тут щось вона теж у мене вся знаружі. Крайні ці викопаємо.
Може ти просто як типу відпетляв?
Дивись, скільки хрущів, просто капець. Не було скільки. І диви, в ті картоплі ми копали, не було. І в ті не було, а в лимонки все. І що ми там ще якусь копали?
Торе.
Соре, да? Ну це ще крайні кущі, тут вони такі якісь не дуже вони ухожені. Це все зелено, це для тебе.
Дякую.
Да?
І мілка для мене.
Имел в виду?
Воно, воно, да, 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 да.
Що?
Ну просто.
Хіба та картошка?
А що?
Це якась фігня. Та вона щось тут з краю мені не нравиться.
Погані, погані дні і, і така заходить.
А?
Погані дні. От дивіться, зараз от людей без питати, подожди.
Що?
Може таку помити, пожарить, і соус зробити чесниковий, да?
Я просто самі крайні зараз викопаю.
Вона маленька хорошо буде заходити. На мундіра хорошо, твою мундіра. Молоду так хорошо їсти, а здорову я не люблю їсти. Правильно? Ти яку любиш? Я? Да. Просто.
Ну мені не дуже подобається. Не дуже я кайфую щось від цієї картоплі.
Чого?
Ну диви, не дуже вона мені подобається. Взагалі, вся картопля, яка була куплена в картоплі Україна, вона мені якась ніяка взагалі.
Це що поїжджено, да? Да.
Угу. І похожа мені, я ж кажу, вона мені якось похожа на цю картоплю, на гренаду. То напишіть, може це воно так і є? Ну все, вона похожа на королевану і на гренаду. Ну, і це ж ми її обробляли з тобою, так? Да? І жуки її жруть. А може, що тут долина. О. Так, що, може ще одну, да і все, бо це ми з краю викопали. Не нравиться мені ця картопля. Ну тут може буде трошки краще все. Раз. Три.
Ну, сюди ще стара, диви, яка тверда.
Ні, взагалі не нравиться мені ця картопля. Стопудов картопля України мене натягнула. Просто натягнула. Це якийсь такий сорт картоплі непонятний. І картопля взагалі ніяка. Взагалі ніяка. Дивись, поруч була картопля, да? Хоч з виду так і непоганий, бадилля, диви. А може тут ось два, три.
Ні, може це просто будь краї такі, поняв?
Краї.
Да.
Та ні, ну все одно мало. Диви.
Ні, ну щось буде, звісно, ну мені не до вподоби. А може й краї. Воно ще тут долина. Хрущів, звісно, капець. Так що, що я вам скажу, друзяки, напишіть просто. Реально, по цій картоплі я б не сказав, бо що вона похожа на гренаду, більш похожа на королеву Анну. Трохи є в кущах, звісно, але сама картопля мені не подобається.
Яке це погано.
І форму погризли, звісно, капець. Більш такої посадкової.
Диви, це все з'їли.
Та з'їли взагалі. Взагалі дуже багато малої, то, то Назару.
Диви.
Це по все баранам віддам по сусідству. Тобто мені не дуже подобається це все діло. Ціни на картоплю падають зараз. Вже картопля від одинадцяти до вісімнадцяти гривень.
Це стара?
Ні, ну зараз вже ж таку продають. О, о, там вже стару навряд ли що цю.
Так стара ще є.
Ну і ще можна цього куща викопати. Так що я вам скажу, що я вам не рекомендую картоплю України. От. Тому що картопля якась ніяка. Ні, ну все, в цьому кущі да, непогано, все, бачите. Але реально фуфлова. Ось непогана така картопелька. Ні, ну щось трохи є, але ну не сора я, я вам скажу точно. І якщо чесно, то цю картоплю я не хотів би, щоб вона в мене оставалася на розвід. Ще я все порізав. Похожа, я ж кажу, вона мені похожа на гренаду. Але на теперішній рік, і, наприклад, у цій долині, ось що тут вона є, в долині з таким ґрунтом картопля должна бути набагато краще. Так що, друзяки, якось так. Не все класно, і кожна людина, в принципі, відбирає потім. Мені не дають Назару дозняти кіно, вхопив телефон і побіг. Так, я все, як би.
Кинув, розкажу і кинув, каже, треба бик, кажу, бики тримає.
Да. Да. Так що що, ну перебрати треба, зараз більше відберемо, меншу на утилізацію. Я ж кажу, не дуже хочеться її, ну, таке воно, бачиш, ось ще такий, наче кущ непоганий. Ну, все хочеться викопати і подивитися, що буде далі краще. Але вона реально, фракція невелика, є картопля така всяка разна, ну, мені вона не подобається. Тобто ми її садити, я думаю, що в себе оставляти її на посадку не будемо. Будемо оставляти сорок, галая. Тобто таким чином, що ми робимо? Ми залишаємо те, що в нас робить, родить, і те, що нам подобається. Ну, але якщо взяти по жукам чи по цим хрущам, то якщо вони їдять, значить картопля добра. Да?
Ну да. А їдять непогано.
Так що реально такого фуфла я від лімонки і картоплі України не очікував. Тобто все те, що ми взяли в Маланці, топчик, те, що взяли в картоплі України, там, по-перше, що Рів'єра, по три картоплини, да, зараз вона велика, і вона на Рів'єру була не похожа, але то, що вона на смак вже не добра, і люди пишуть, Рів'єра в старому вигляді вона ніяка, то це підтверджує це діло. По бадилю вона висока, ну, Фіг його знає, може, у нас гною да води багато і частково вона цвіла, а може, і просто обдурили. Так що, друзі, хрен його знає, але і ця картопля ніяка. Тобто, ну, значить, сайт у Фейсбуці «Картопля України» нам не підійшов. Тобто не по феншую. А маланку поки рекомендуємо. Хоч люди написали, що маланка, люди брали, перший рік типу родила, потім ні. Ну, я думаю, якщо вона і перший рік родить, вона просто може з кожним роком дати просто менший результат по кількості. От, і в залежності від погодних умов, а також ґрунту. Ну і також ширини посадки, і так далі і тому подібне. І, ну, якось так. Ну, будемо надіятися, що те, що на городі нам дасть якийсь результат, головне, щоб не такий, бо такого я не хочу. Так що, друзяки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Йдемо хлам віддавати баранам. <laughs> Більше відберемо. Всім пока-пока.